Зброю, коли вони візьмуть, то е, оця кров буде на руках нашого відділу культури, наших людей, які не зважали на це, не вважали це потрібним робити. У нас
Тож ми прийшли до того, що треба все ж таки, людина дійшла до пенсійного віку. Ну, а у нас, ну, як ви правильно сказали, всі пенсіонери очолюють якісь важливі відділи.
Так.
Тож якщо вона вже на пенсії, то, будь ласка, йди на пенсію.
Так, так.
<laughs> Дай дорогу тим, хто вже по-другому мислить.
Так, ну і, і, і не тільки пенсіонери. У Ігор Фатун також у нього менталітет не, не проукраїнський. Я не знаю, чому у нас театри він запрошує з Москви, а у нас в Сумській області тут такі шикарні театри і народні там є набагато кращий рівень, вищий. Навіщо? І е, на оці свята народної пісні, що на Пірочина проводять, наш, е, мені ганьба чути, я особисто був присутній, що всі співають українські пісні народні, а наш, а, а, а наш хор співає про русських солдат. Це є образа для мене особисто, я не можу це переносити. І це ганьба для нашого міста, бо ми є українці.
Ну, знаєте, як кажуть, іскусство, воно не підвласне ніякої політики. Ні, ні, ну я согласна з вами.
Подвласно, все подвласно.
Артисти, вони люди вільні. <laughs> Дякую, Максим.
Дякую.
Дякую.